Ви колись замислювались, чому в деяких країнах влада боїться народу, а в інших народ боїться владу? Чому в одних місцях поліція заходить у дім з вибаченнями, а в інших з автоматами і без ордера? Можливо, відповідь не в політичних програмах, не в виборах, а в сейфі біля вашого ліжка. Якщо ви втомились від безправ'я, абсурдних законів, відчуття, що вас заганяють у клітку під гаслами безпеки, це відео саме для вас. Тисніть підписатись, лайкайте, коментуйте і розкажіть друзям, бо ця інформація не для телевізора, вона для людей, які ще думають. Свобода – це не просто слова на стіні, це система запобіжників, яка не дозволяє жодному політику перетворитися на царя. Один із наймогутніших запобіжників – право на зброю. Так, те саме, яке в багатьох країнах дуже не люблять згадувати. Бо влада, яка не боїться народу, це влада, яка робить із ним що завгодно.